Всім привітики, ви на каналі GotuemoRazom. У нас сьогодні новий день і ще один смачненький рецепт. Вам всім приємного перегляду, а я беруся до роботи. Нам буде потрібен один середній баклажан. Баклажан будемо нарізати на міні-стовпчики. Зараз покажу на які. Дуже файний рецепт, готую його вже не перший рік, можна смакувати як окремою страви, можна подавати до гарніру. Я люблю його смакувати з хлібом, тож додивляйтесь відео до кінця, щоб не пропустити важливі деталі. В кінці обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Підтримайте канал, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки та коментарі. Всім дякую. Все, баклажан ми вже нарізали, тепер беремо пательню, наливаємо трішки олії і будемо обсмажувати наш баклажан на маленькому вогні три-чотири хвилини до золотистої скоринки. Зворотній зв'язок – це дуже класно, тож не забувайте, пишіть в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитеся відео, обожнюю всі ваші коментарі, тому всім вам дякую. Залишаємо баклажан смажитися, беремо за наступний інгредієнт. Нам буде потрібен солодкий перець. У мене половинка червоного, зеленого і половинка жовтого. Перець будемо нарізати на смужки. Перець ми вже нарізали, тепер дивимося до нашого баклажана. Він вже трішки обсмажився до золотистої скоринки, він навіть досить м'ягесенький, тепер його витягуємо. Тепер наливаємо трішки олії ще до пательні і будемо обсмажувати перець. Перець будемо смажити три-чотири хвилинки. У нас наступний інгредієнт – це морква. Будемо також нарізати її на такі стовпчики. Зараз покажу на які. Трішки підглянемо ще до перця, перемішаємо його і продовжуємо нарізати моркву. Ось на такі шматочки ми нарізали моркву. Давайте подивимося до нашого перцю. Він вже трішки обсмажився, трішки його перемішаємо. Зараз будемо вже витягувати наш перець, беремо за наступний інгредієнт. Нам буде потрібна одна середня цибулинка, будемо її нарізати. І також беремо пательню, наливаємо трішечки олії і обсмажуємо цибульку до золотистої скоринки. Трішки перемішаємо нашу цибульку, смажимо дві-три хвилинки. три хвилинки будемо додавати моркву. Трішки зараз перемішаємо ще. Лишаємо смажитися на п'ять хвилин. Буде потрібно ще один середній помідор, натираємо на терці. Помідор можна замінити на томатну пасту або на перетерті помідори. Тепер наш помідорчик додаємо до моркви за п'ять хвилин з цибулькою, все ретельно перемішуємо і залишаємо на одну-дві хвилини. Буде потрібно ще чесничок, у мене один зубчик, натираємо на терці, можна і трішки більше. Зараз будемо додавати спеції по смаку. Я додаю сіль та натертий чесничок. Також зараз буду додавати хмелі сунелі. Також я додаю солодку паприку та прованські трави. Нам потрібно буде трішки зелені, у мене петрушка.
Додаємо ще зелень і зараз будемо все ретельно перемішувати. Зараз будемо додавати наш обсмажений баклажан і також сюди будемо додавати перець. Додаємо перець і будемо все ретельно перемішувати. Будемо готувати на маленькому вогні п'ятнадцять хвилин. Час від часу загляньте, перемішайте. На жаль, камера не передає ці неймовірні аромати на весь дім. Друзі, дивимося, чи овочі м'ягенькі, і зараз будемо смакувати. Ось таку красоту, неймовірну смакоту ми з вами приготували. По смаку ще посипаємо зеленю і зараз будемо їсти. Дуже смачно, спробуйте, приготуйте, не пошкодуєте. Дякую, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Всім миру та спокою, всім па-па-па-па.